145 сходинок та нормальні перила. Раніше небезпечний крутий узвіз, яким боялися ходити. Тепер прогулянка з МОДРу до парку Мершавцева проходить без ризику для життя. Торік люди буквально балансували над безоднею на висоті 20 з гаком метрів. Цю дорогу не ремонтували майже 100 років. Зараз все зроблено просто, але якісно.
Ну, до этого, ну, вы просто, ну, не видели эту лестницу. Она была убитая. Обваливалось все. Дороги, ну, нормально не было. Намного приятнее стало ходить. Я живу в той стороне, но я хожу сюда.
Ну, люди бідні, це ж туди хто живе, вони ж піднімаються. Як вони мучились, бува так сидиш на рибалці, дивишся, мучаться, ж нема ні за перила, ні за що. І обходять, аж сюди і обходили.
Місцеві мешканці звернулися до свого народного депутата Костянтина Усова. Він знайшов можливість залучити додаткові кошти та відремонтувати дорогу. Роботи завершили взимку, але нардеп відмовився приймати об'єкт, тому що лишився незадоволеним якістю ремонту. Тож підрядникам довелося усувати недоліки та огріхи, аби вимогливий парламентар оцінив їхню роботу хоча б на четвірку.
Ну, ми їх змусили все переробити. Ми їм показали, ткнули носом, де, що, як. Тут перефарбувати, тут відшліфувати, бетон має бути гладенький, все має бути чистенько. Поприбирати за собою, бо тут були купа сміття будівельного і будівельні матеріали на березі цього старого кар'єру. Все. Вони відновили, все зробили. Звичайно, плакали, пищали, але люди тепер бачать, що робота зроблена.
Люди вдячні за турботу парламентареві. Кажуть, не часто влада бореться за якість робіт за державні кошти.
Дуже вдячна Константину Усову. Він дуже багато робить. Мені подобається і на Карачунах його проєкт, що він там зробив. Я часто ходжу в АТБ, от, пішком через МОПР, то дуже є результати. Він ділом робить, не словом, а ділом.
Будівельники, у свою чергу, просять не красти перила та не відбивати сходи, бо такі випадки вже були.
Когда восстановилась погода солнечная, мы прислали сюда бригаду людей, которые пролили бетон молочком, привели в соответствие все, более такое эстетическое качество добавили этому бетону, восстановили то, что было украдено, перила. И, в принципе, как бы лестница готова, эксплуатируется, люди довольны. Сделано это все для людей, люди благодарны, поэтому хотелось бы, чтобы относились к этому бережно, не выламывали опять эти перила, чтобы нам в очередной раз не пришлось ездить, восстанавливать.
Нагадаю, Костянтин Усов представляє у Верховній Раді 33-й округ Кривого Рогу. У рідних районах він відремонтував близько 40 шкіл та садочків, побудував сквер та реконструював палац культури Карачуни, ставить безкоштовні фітнес-станції та навіть закупає обладнання для лікарень та науковців. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Перший міський.